Завдяки державним програмам з підтримки бізнесу, що реалізуються за сприяння служби зайнятості в Уманській громаді, шестеро військовослужбовців вже скористалися грантовою програмою «Власна справа». Подробиці в сюжеті телекомпанії «Умань».
Підтримка ветеранських бізнесів – це не просто про купівлю товарів чи послуг. Це спосіб подякувати тим, хто захищав нашу країну, і допомогти їм рухатися вперед.
Такою програмою скористався один із ветеранів нашого міста і зміг втілити свою мрію в реальність.
Вадим Вдовенко отримав на розвиток власної справи від держави п'ятсот тисяч гривень. Відтак побудував теплиці для вирощування городини.
Я працював майстром ліса і займався озелененням і вирощував дерева і рослини. Коли я повернувся, то я вирішив вирощувати більше овочів. Вирішив побудувати теплицю, хоча в мене не було такої можливості, але коли я почув про грантову програму, і дуже дякую цій програмі, я на сьогоднішній день завдяки ним я зараз працюю по цій програмі, і в мене зараз є така теплиця. Тут вирощується розсада, а в полі висаджується біля сорока-п'ятдесяти тисяч рослин.
Дізнався про грантову програму від друзів, розповідає Вадим.
Я прийшов в центр зайнятості, і дійсно ця програма є, і вона працює. Мені розказали, я написав, швидко все отримав. У нас зараз змінюється клімат, і теплиця – це дуже такий фактор, який не впливає на чи то сонце, чи то дощ, там я можу контролювати, це контрольоване середовище. І це швидко вирощування якісної продукції.
Ще не всі кошти витрачені, але є чіткий план щодо їх подальшого інвестування.
Ще буде в теплиці і опалення. Ці кошти ще закладені для розсади, яка буде висаджена в відкритий ґрунт, і повністю поливна система буде працювати. Там це близько двох гектарів, то це буде і крапельне зрошення, і насоси будуть стояти ще. Все використовувалося тільки на, на обладнання.
Цього року у своїй теплиці Вадим Вдовенко вирощував дині.
Диня в мене е, дуже гарної якості, і в мене вони стояли на одній з найкращих магазинів України. Тому, якщо в нас буде гарна продукція, якісна, вона дуже швидко її розбирають мегамаркети. Гарна якість продукції, вона швидко купується.
У планах розвивати власну справу, каже ветеран.
Розвиток в цьому напрямку, тому що це майбутнє наше, я хочу збільшувати потужність. Ну, мені це дуже подобається, я працюю в цьому. І я ще хотів би збільшити потужність в плані квітів, я хотів би ще побудувати ще декілька теплиць отут, щоб хочу спробувати еустому вирощувати.
А таким, як і сам, ветеранам Вадим Вдовенко радить не боятися починати щось нове у цивільному житті.
Хочу порадити ветеранам Е, Щоб е, зверталися в центр зайнятості, е, писали гра- грантову програму, вона працює, і це розвиток нашої країни. Е, Я спробував і отримав е, дуже великий результат.
Якщо у вас є ідея і ви хочете створити власний бізнес і не знаєте як, запрошуємо до співпраці до центру зайнятості, будемо раді допомогти кожному.